Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Клієнт мав підстави для відстрочки. Успішно її оформив і користувався. А тоді втратив її. Чому? Бо забув вчасно продовжити. Або інший випадок. Чоловік ходив заброньованим. А тоді раз його зупиняє група оповіщення ТЦК перевірити військово-облікові документи. А в нього чомусь бронь відсутня, бо підприємство чи ТЦК щось там десь нахомутали. Відстрочки немає, броні немає, підстави є, але він їми не може скористатися. Результат – мобілізували прямо на вулиці. Але найпоширенішим питанням є: відстрочка закінчилася. В резерві нічого не світиться, документи відправив, але відповіді не отримав. Мене можуть мобілізувати в період, поки не оформлять відстрочку. Тож далі у відео на основі випадків із практики розповім, як вам уникнути помилок і не прогавити свою відстрочку чи бронювання. Як оформити відстрочку ТЦК? Ну, на ваш вибір є два способи. Перший – особисто відвідати ТЦК та СП і оформити відстрочку на місці у люб'язних представників центру комплектування, надавши повний необхідний пакет документів для вашої підстави відстрочки, передбаченої законом. І друге – надіслати свою заяву на відстрочку до ТЦК поштовим повідомленням, рекомендованим листом з відміткою про вручення. Це буде вашим ключовим доказом, якщо чомусь справа дійде до суду з ТЦК щодо ненадання законної відстрочки. Це саме те, що завжди рекомендую у будь-яких випадках і при будь-яких обставинах. Ви можете здивуватися, а хіба досі можна подати заяву на відстрочку поштою? Хіба приймуть? Так, можна і так приймуть. Зауважу, що багато ТЦК приймають заяви та розглядають, бо розуміють просто непотрібність для цього безпосереднього візиту військовозобов'язаного. Адже в межах країни це просто спричиняє перевантаження працівників ТЦК. Документи ж все рівно перевіряються без участі людини і по базах. Звісно, трапляються і випадки, коли представники ТЦК таки роблять, знаєте, суворий вигляд і розсилають людям відповіді відписки, посилаючись на них там на якісь нещодавні законодавчі зміни, мовляв, вимагають тепер Виключно особистої присутності при подачі там заяви на відстрочку. Або ще краще, цитують рішення якогось суду, щоб аргументувати та переконати людину йти до них пішечки. Ну, що тут скажеш? Такі кадри просто створюють чергу та видимість бурхливої діяльності. Додам, що подібні відписки і аргументація часом приходили і моїм клієнтам, не можна цього приховувати. Тож все залежить від керівника ТЦК та його позиції. Але в будь-якому разі рекомендую заяву на відстрочку відправляти поштою завчасно, незалежно від того, що напише ТЦК. Це буде ваш запобіжник від незаконних дій. І якщо у вас в резерві не буде світитися відстрочка, тобто закінчилася, а нову ще не оформили, ви можете показати попередній витяг з військово-облікового документу з типом відстрочки та корінець поштового повідомлення про вручення замовного листа із заявою на відстрочку. І всі питання будуть просто зняті. Якщо ж вам необхідно оформити відстрочку в ТЦК чи пройти ВЛК, замовте зручну послугу юридичного супроводу за телефоном на екрані. Онлайн відстрочка ТЦК в Резерв Плюс. Станом на червень відстрочки від мобілізації більше не продовжуються автоматично. Зокрема, раніше відповідна норма звучала так, що відстрочка продовжується автоматично, але не більш як до настання обставин. Проте у травні в абзац 10 пункту 60 постанови Кабміну номер 560 про порядок проведення призову громадян внесено зміни згідно з постановою Кабміну від 6.05.2025 року номер 519. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановленої указом Президента України. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Тож станом на сьогодні ТЦК самостійно будуть продовжувати дію відстрочки вручну. Проте це не стосується тих відстрочок, які можна самостійно оформити онлайн через застосунок Резерв Плюс. Зокрема, відстрочки, які можна отримати онлайн, продовжуються автоматично і надалі. Наразі до таких онлайн-відстрочок відносять Перше – відстрочка для осіб з інвалідністю. Друге – відстрочка для військовозобов'язаних, які утримують трьох і більше дітей віком до 18 років. І відстрочка для здобувачів освіти. Український ВНЗ плюс довідка про послідовність про здобуття освіти. Щодо багатодітних військовозобов'язаних висувається ряд умов. Чоловік зазначений батьком у свідоцтвах про народження усіх дітей. Усі діти зареєстровані у РАЦ. Тобто реєстрація народження повинна бути в Україні. Іноземні свідоцтва не враховуються системою. Батько перебуває в офіційному шлюбі з матір'ю дітей. Усі троє дітей мають спільну матір. У травні в Резерв Плюс додали нові дві типи відстрочки. Перше – відстрочка для людей із тимчасовою непридатністю за результатами ВЛК. І друга відстрочка для сімей, де дружина або чоловік військові, і в них є дитина віком до 18 років. Для оформлення відстрочки треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резерв Плюс, вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію вибрати і згодом надійде оповіщення із результатом. Тож нині маємо 5 всього типів відстрочки, які можна оформити онлайн через Резерв Плюс, які мають погоджуватися і продовжуватися автоматично. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або ж можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліції і суди. Висновок. Головні поради, щоб не втратити бронювання та відстрочку. Подавайте заяву на відстрочку до ТЦК заздалегідь і вчасно оновлюйте документи. Регулярно оновлюйте застосунок щодо наявності бронювання і завчасно потурбуйтеся про подачу підприємством запиту та наявності критичності. Зробіть нотаріально засвідчені копії всіх своїх документів для відстрочки, щоб такі примірники були просто у вас на всяк випадок повсюду. В машині, при собі, вдома, там, у друзів, у знайомих, родичів і тому подібне. Збережіть у телефоні номер адвоката на випадок незаконної мобілізації та порушення ваших законних прав. Залишайтеся, друзі, на цьому каналі, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Всім дякую за увагу.